Щасливі діти! Я і ти, я і ти, ні не брати діти, на твоїй землі святій ми щасливі діти! Ви погляньте, як красиво вишиванка виглядає. Кольорами батьківщини кожен жестом промовляє. Вишию сорочку всім, і дорослим, і малим. Нехай завжди всі усі буде гарна весна всіх. В мене є сорочечка, вишиваночка, вишивала я собі на світаночку, вишивала василечки і дзвіночки, вишивала барвіночок у рядочки, а коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і дивуються усі, що за диво. Ой, яка ж ця дівчинка красива, а коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і дивуються усі, що за диво. Ой, яка ж ця дівчинка красива. Ниточку до ниточки добирала і собі сорочечку вишивала, вишивала василечки і дзвіночки, вишивала барвіночок у рядочки, а коли я сорочку одягаю, Я сама наче квітка розквітаю і дивуюся усі, що за диво. Ой, яка ж ця дівчинка красива. А коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю і дивуюся усі, що за диво. Ой, яка ж ця дівчинка красива. Коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю і дивуюся усі, що за диво. Ой, яка ж ця дівчинка красива.
Запрошую до слова Максимка Меншинського і Марію Борщенко. Хустинка.
Бажаю для всіх я безхмарного неба, чистого, синього, для мене, для тебе. Синьої бере, візьміть собі трошки нею, так глянуть вітер з волошки. Небо синіє, річка синя, проліски сині цвітуть у долині. Небо схожі на проліски очі мам.
Краще.
Кращої барви, ні сині немає. Синій струмочок мчить по долині, пісню співає він синій ожині, в синьому небі сонечко сяє, і рідну землю любов зігріває. Синя барва незвичайна, незамінна для усіх. Є у ній Крила свої сині птах розгортає, щастя до наших осель завітає. Синя барва незвичайна, для рідна для усіх. Є одні краплинки моря і дітей веселий сміх.
Запрошуємо Максимка і запрошуємо Мартусю.
А тепер рушаймо в космос, дружньо всі малята. Будем зорі там вивчати і гороскоп складати. Хай вам гороскопи найкраще складуться, і зорі привітно на вдачу сміхнуться.
Які чудові у веселки кольори, хоч кожен з них на щастя забери. Бажаю, щоб веселка у кожному із вас, щоб у доброму серці завжди вона цвіла.
Тихий вечір, тихий красний, над горою місяць ясний, пасе зорі завертає, на трембіті грає, грає. Гая зорі, гая, гоя, трембіточка срібна моя. Гая зорі, гая, гоя, трембіточка срібна моя.
Ходить місяць аж до ранку, вийшли зорі на полянку. Ой, місяцю, місяченьку, зганяй зорі помаленьку. Гойя, зорі, гойя, гоя, трембіточка срібна моя. Гойя, зорі, гойя, гоя, трембіточка срібна моя. Вже отара сіро блідне, а вівчарик блідне, блідне, вже зірниця розквітає, стати сонце закликає. Гойя, зорі, гойя, гоя, трембіточка срібна моя. Гойя, зорі, гойя, гоя, трембіточка срібна моя. Коли захочемо намалювати картину незвичайної краси, до природи фарби, покличемо найкращі кольори. Пропливає срібна рибка у воді, і кличе в небі сині журавлі. Червона горобина восени, як чудово, що є різні кольори. Пропливає срібна рибка у воді, і кличе в небі сині журавлі. Червона горобина восени, як чудово, що є різні Кольори. Немає рідної природи, і дружать між собою всі вони. З'єднавшись у барвистий хороводи, красу дарують матінці землі. Купрає зелена шапка на лужку, і цвіте лілея біла у садку. Розсипає нічка зорі золоті, як чудово, що є різні кольори. Як чудово, що є різні кольори, і цвіте лілея біла у садку. Розсипає нічка зорі золоті, як чудово, що є різні кольори. Як чудово, що є різні кольори.
Постривайте, постривайте, не згасайте, ще нікуди не щезайте. Я теж хочу загадати. Я хочу загадати, хочу до школи, як ви, і хочу малювати.
Просто так не вийде тут нічого. Треба готуватися до всього.
А я готувався і дуже-дуже-дуже навіть старався. Ось палітру придбав і до школи зібрався. Цілий, цілий день я картини малюю. І виставку я в садочку вже нашому готую.
Ну давай, показуй свої картини, а ми скажемо, чи ти готовий до школи, чи ні.
Давайте, давайте, до школи.
Сіре небо, сіра хата, на сірому вікні сірий дід головатий, сірий тато, сіра мама, і дитина сіра так само. Все одного кольору. Куди не глянь, яку сторону.
Я бачу, Незнайко, ти зовсім не готувався. Робиш собі, що хочеш. А в школі так не можна. Щоб в школі вчитись, треба забути про пустощі та лінь. І всілякі дурниці.
Та які це дурниці? Діти, це які це дурниці? Ось подивіться, що погано в мене хатинка вийшла? Ні. А кіт, це ж авторська робота, ручна робота.
Дітки, скажіть, все має бути в гармонії. І колір, і форма, і фарби підібрані відповідно.
Все підбирається, все чудесно. Ось вам і колір, і форма. Все є. Правда, діти? Все є. Тільки я одного не розумію. Нащо їм йти до тої школи? Нащо, ну взагалі, хто вигадав це чорнило? Я цього не розумію. Для чого нам писати? Для чого? Як в неї стільки плям отут на щоці, ціла річка, а на другому о, море. Правильно? Ця чорнильниця якась не така, з нею чисто горе. Лишайте тут. Лишайте.
В тебе все попереду. Треба добре вчитись, багато трудитись, бути мужнім, чемним рости, друзів своїх берегти.
Ми в садочку багато займалися, старанно до школи всі готувалися. І зараз тобі залюбки покажуть знання наші смільчаки.
Ну, давай покажемо.
Ну, слухай, Незнайко. До землі схилилась гілка, а по ній стрибає.
Білка.
Ні, не білка. Мені здається, що це якийсь динозавр.
Білка!
Що, справді?
Ось так. А скажи, зранку на світанку до дітей заглядає що у віконечко?
Дерево.
Сонце.
Яке сонце?
А падав, падав на поріг. Білий, білий, білий.
Мій волохатий кіт.
Дітки, а скажіть ще, будь ласка, для Незнайка, а що може побороти гордість? А що може побороти жадність?
Щедрість!
А що може здолати бруд?
Чистота!
А злість що здолає?
Доброта!
А ненависть поборить?
Любов!
О, молодці, ось так Незнайко, так в школі не можна поводитись.
Ти краще ще в садочку залишайся і з дітками старанно навчайся, а нашим малятам до школи пора. Так швидко малеча в садку підросла.
Тепер нам, хлопці та дівчата, потрібно клятву школяра складати. Будемо в школі вчитися читати, гарно писати та рахувати. Будемо портфель самостійно збирати, твори писати, вірші вивчати.
Обіцяю не лінуватись, старанно вчитись, вчителів поважати, оцінки хороші, лише заробляти.
Книги й зошити любити, берегти, а не губити, акуратним завжди бути, щоб нічого не забути.
Буду вчитись я сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти.
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray, hooray! If you're happy and you know it, shout hooray, hooray! If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray, hooray! If you're happy and you know it, 2, 3. Hooray! If you're happy and you know it, 2, 3. Hooray! If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, 2, 3. Hooray!
Щиро сказати хочу слово, привітати від душі, дарувати пісню вам чудову, якраз почитати вам вірші.